Привіт всім, хто дивиться і слухає мене, бо саме ваш діалог починається саме тут, бо в етері подкасту про психологію «ТЕТ-А-ТЕТ» з Вікторією Колобейчук. І сьогодні я запросила на розмову ведучу Євробачення Анну Тульєву. Вітаю!
Привіт тобі!
Чому ви вирішили випустити свою пісню? Ви ж подавали себе як ведучу.
Я і так є ведучою на Суспільному і ведуча ютуб-каналу Євробачення Україна, але також я <laughs> займаюся своєю і співочою діяльністю, тобто в мене не одна пісня, а вже їх декілька. І перша з них з'явилась тому, що я хотіла зрозуміти саме, що проходить дитина на дитячому Євробаченні від створення пісні і до самого конкурсу. Я зрозуміла, що створення пісні, також потім її пушинг на платформи – це дуже складна річ. І те, що зараз роблять діти, їхні батьки, їхні там команди, хто з ними є саунд-продюсери, як їх підтримують, це супер складно і взагалі важко бути насправді артистом і співачкою. Але все ж таки це була моя дитяча мрія, тому я продовжую займатися цією справою.
Наскільки я знаю, у вас немає музичної освіти. Чи дорікали вам колеги за це?
Я думаю, що в більшості моїх колег немає музичної освіти. Музичної освіти в мене немає, тому що я займалася в музичній школі на фортепіано, також співала в хорі. І проблема була в тому, що у мене дуже розвинуті резонатори тут і тут. І коли я співала в хорі, мені дуже паморочилась голова, і я дуже цього лякалась. Я не могла зрозуміти, що не так, поки мені лікарі не пояснили, що це така патологія. І насправді це нормально, але в мене вони розвинені супер, прямо ненормально. <laughs> Тому я боялася співати. Також мене булили в школі, я боялася співати. І фінальною точкою моєї музичної освіти стало те, що я ходила на фортепіано, але мій дідусь, який мене прийшов забирати з музичної школи, побачив, як вчителька, яка мене навчала, просто мене дуже била по спині і по пальцям. Тому дідусь сказав, що більше вона туди ходити не буде. Тому я завжди займалась сама. Займаюся із викладачами і зараз, тому що ми можемо вчитись, ну, завжди, ніколи не пізно.
Чи були у вас гострі дискусії на Євробаченні?
Гострі дискусії, ти хочеш дізнатись про якісь конкретні випадки, якісь конф'юзи?
Ну, там, де ви могли з кимось сваритися на Євробаченні, з учасників або з організатором.
<laughs> Сварюся завжди з security, тому що мені завжди кажуть, вам сюди не можна, а я знаю, що мені, наприклад, можна за правилами, бо ні, ну, на Євробаченні є багато локацій, є сцена, є бекстейдж, є там гримерки, різні-різні локації.
Вхід на Євробачення саме?
От, і часто густо якось деякі там охоронці не завжди знають, куди там можна потрапити пресі, журналісту з Тому іноді такі конф'юзи бувають. От. Але це, зрештою, дуже рідко стається. Насправді, чогось прямо такого кризового не пригадую, тому що Євробачення – це такий свій мікро-всесвіт, в якому всі люди не просто так зібрались, і вони не можна порівняти Євробачення з українським шоу-бізнесом, це дві різні речі. Там зовсім інша атмосфера, хоча це і конкурс, але мені <laughs> здається, що український шоу-бізнес – це більше конкурс, ніж взагалі Євробачення, тому що там, перш за все, це свято музики, і кожен артист приносить те, що він хоче розповісти всьому світу, щось своє, але насправді такі теми здебільшого стосуються кожного, тому кожна пісня Євробачення, вона буквально відгукується в серцях інших людей, тому цей конкурс такий популярний. От, тому про якісь такі конф'юзи навіть і не згадаю, хіба що якісь хороші, поганих не було.
Ну, наскільки я знаю, Євробачення – це для старшої психіки, але є дитяче Євробачення і є, дитяча психіка. Чи бували у вас такі випадки, коли діти відмовлялись виступати через своє психологічне навантаження?
Бувало, звичайно, бували, тому що діти – це дуже такі, насправді їхня психіка, вона реально може там не витримувати якихось навантажень, тим паче, якщо це є і конкуренція, і виступ, і треба там бути якоюсь акторською майстерністю займатися, знімати тіктоки і все разом. Просто варто зрозуміти, пройшов, і він розповідав таку історію, що на велосипеді вдома поїхав, його не було десь там 2 години. От, він все обдумав. <laughs> І все ж таки батьки дуже хвилювались, повернувся, прийшов на нацвідбір і переміг.
З якими артистами на Євробаченні ви продовжуєте спілкування?
Певні чутки в шоу-бізнесі не дуже добрі, але Олег дуже класна людина, і він реально сам зростав, він розуміє, як чого добивався він, як йому було важко. Тому мені здається, що він розуміє починаючих артистів. От, також гурт Гоей, це також мої дуже хороші друзі. Альона Альона, Джері Хейл, це просто, ну, дівчата, космос, богині, Мати Тереза, Діви Марії, я їх обожнюю. Гурт Циферблат, теж дуже класні хлопці. Товаришую зі всіма артистами з нацвідборів, буквально зі всіма. Ми часто переписуємо, зустрічаємось. От, тому я ж кажу, що я дуже щаслива, що багато наших українських артистів долучаються до цього мікровсесвіту Євробачення, і вони розуміють цю атмосферу. Так, інколи буває складно, інколи ти розумієш, що для чого ти туди йдеш, воно ніби саме тебе зве. От, також Іноді, <laughs> як так сказати, іноді, але іноді спілкуюся із Лорін, раз в рік. <laughs> От, так, багато.
Багато.
Бо вона насправді почула, як я співаю, і надихнула мене на те, щоб я співала далі, тому вона дуже хороша людина. От, спілкуюся дуже часто із Джамалою нашою. Це взагалі людина просто неймовірна. Я дуже довго не могла повірити в те, що така зірка світового масштабу, як Джамала, може бути такою простою, класною, просто чарівною людиною. І я щаслива, що в неї є оця людяність, вона інтуїтивно ніби відчуває людей, тому я дуже рада, що я в її колі спілкування.
От ви тільки що сказали, що ви дружите з Джамалою. Але люди можуть думати, що ви дружите з корисливими цілями. І вона з вами, і ви з нею. Як ви реагуєте на цей хейт?
Не знаю, я навіть такого хейту не зустрічала, тому що насправді якихось корисливих цілей в мене немає, бо я свій шлях роблю просто сама. Так само в Джамали до мене, мені здається, тим паче <laughs> немає корисливих цілей. От, люди можуть думати всяке, хейту буває дуже багато, і з ним легко впоратись, коли ти розумієш, що ця людина, їй потрібен був час, щоб зупинитися на якомусь твоєму дописі, подумати про тебе погано і ще цю думку написати. Тобто це апріорі людина, яка тримає в собі якусь агресію, її потрібно кудись викинути. Тому треба розцінювати хейт не з своєї позиції, а з позиції цієї людини. Чому вона так написала? Що в неї сталося, що в неї трапилося такого поганого, що вона хоче винести це в світ. Тому я не реагую на таке.
Особисто, не можна обговорювати, але він є публічною людиною, і це є Меловін. Ви познайомилися з ним на музичній битві, правда?
Ні, ми давно з ним знайомі.
Я читала новини, що ви були познайомились на музичній битві. І мої однолітки, як однокласники, думали, що він традиційної орієнтації. Але після інтерв'ю всі карти розкрились. І на нього полився великий хейт і відписались, точніше, багато людей.
Угу.
Чи підтримали ви його в таку хвилину?
Я завжди підтримую своїх друзів медійних, навіть якщо вони там вляпаються в якісь скандали чи погані новини, тому що варто розуміти, що є якась артистична медійна діяльність, а є просто людина, якій важко, якій потрібен час, якій потрібна підтримка, і неважливо, що вона зробила. Тобто потрібно бути таким другом завжди, що ти маєш не те, щоб виправдати, ти маєш сказати, що ти зробив не так, але все одно підтримати і залишитись на стороні свого друга. Ну, мені здається, тільки така дружба має цінуватись.
Наприкінці березня ви виставляли допис, що ви якусь помилку зробили. Чи можете ви розказати, що це був за випадок?
Цей рілс не означає, що я вчинила якусь помилку. Це такий тренд, який був в Тіктоці і в Інстаграмі, який означає, що, типу, що б ти не зробив, Якусь помилку ти вчинив, а світ все одно не змінився. Тобто ти не маєш звертати на це увагу якусь і йти далі. І все. Це все, що означав цей рілс.
І наостанок, ви виставляєте тільки свою творчу сторону, чи можливо бути, що це такий хід, щоб вас на інтерв'ю або просто питали про персональне життя?
Я не дуже люблю відкриватись аж так до людей, до глядачів, тому що все одно глядачі хочуть бачити якусь картинку. Я не часто дозволяю собі там вийти в сторіс, коли я якась засмучена чи ще якась, чи щось в мене там трапляється в житті. Це знають тільки мої близькі люди, близькі друзі. Тому не впевнена, що я на цьому буду якось робити якийсь піар, якусь свою кар'єру. От, все ж таки, я вірю в себе як в професіоналку, тому не вбачаю в цьому такої потреби.
Що ж, дякую за подкаст, Аню, було дуже приємно з тобою поспілкуватись. Що ж, це був подкаст «ТЕТ-А-ТЕТ» з Вікторією Колобейчук. І пам'ятайте, заглядаючи в себе, ми краще бачимо світ навколо. До зустрічі!